Коли античні греки вперше зустрілися зі скіфами, вони були вражені й налякані водночас. Перед ними постали вершники, які народжувалися в сідлі, жили в сідлі і помирали в сідлі. Народ, для якого кінь був не просто транспортом, а продовженням власного тіла. Скіфи панували над величезними просторами Причорномор'я та Приазов'я з восьмого до третього століття до нашої ери, створивши одну з наймогутніших кочових імперій древності. Їхні землі простягалися від Дунаю на заході до Дону на сході, від узбережжя Чорного моря до лісостепових зон на півночі. Це були території сучасної України, Молдови, частини Росії та Румунії. Скіфи не будували міст у звичайному розумінні, не залишили писемних джерел своєю мовою, але їхній слід в історії виявився настільки глибоким, що про них писали найвидатніші античні автори, а археологи й досі знаходять сліди їхньої величі. Грецький історик Геродот, якого називають батьком історії, присвятив скіфам цілу книгу свого монументального твору. Він особисто відвідав грецькі колонії на узбережжі Чорного моря у п'ятому столітті до нашої ери і зібрав величезну кількість інформації про цей загадковий народ. Геродот описував скіфів як войовничих кочівників, які пили кров перших вбитих ворогів, скальпували поневолених, робили чаші з черепів найлютіших противників. Звучить жахливо і варварськи для грецької цивілізації, але за цими шокуючими деталями ховалася складна й розвинена культура. Скіфи мали свою ієрархію, законодавство, релігійні вірування, мистецтво, яке вражало витонченістю експресією. Їхні золоті прикраси, знайдені в курганах, демонструють неймовірну майстерність і художній смак, що суперечить образу диких варварів. Скіфське суспільство не було однорідним, воно поділялося на кілька груп з різним способом життя. Найчисельнішими були кочові скіфи-скотарі, які переміщалися степами зі своїми стадами коней, овець, корів. Вони жили в кибитках, криті возах, які служили пересувними домівками. Існували також скіфи-землероби, які осіли в лісостеповій зоні і займалися хліборобством, поєднуючи його зі скотарством. Найвищу касту становили царські скіфи, військова аристократія, яка володіла величезними стадами, мала рабів і слуг, контролювала торгові шляхи та збирала данину з підкорених племен. Саме царські скіфи були тією грізною військовою силою, яка наводила жах на сусідів. Їхні дружини складалися з професійних воїнів, які з дитинства навчалися володіти луком, списом і мечем, майстерно керувати конем у бою.
Головною зброєю скіфів був складений лук – технологічне диво свого часу. Цей лук виготовлявся з кількох шарів деревини, рогу та сухожиль, склеєних рибним клеєм, і вимагав місяців роботи майстра. Завдяки складній конструкції він був компактним, але надзвичайно потужним. Стріла пробивала обладунки на відстані понад ста метрів. Скіфи стріляли з коня на повному галопі, повертаючись у сідлі назад. Прийом, який здавався неможливим для піхотинців інших народів. Крім лука, вони використовували короткі мечі акінаки для ближнього бою, списи, бойові сокири. Їхні обладунки включали шкіряні або лускаті панцирі, бронзові шоломи, щити. Скіфський воїн був мобільною, добре роззброєною бойовою одиницею, яка здатна швидко атакувати, відступити, знову напасти, виснажувати противника, який не міг наздогнати степових вершників. Скіфи створили унікальну військову тактику, яка на століття стала еталоном для кочових народів Євразії. Вони уникали прямих зіткнень з великими армадіями, натомість використовували маневреність і знання місцевості. Їхня улюблена тактика – удавна втеча. Коли скіфи заманювали ворога вглиб степу, виснажуючи його переслідуванням, а потім раптово контратакували з флангів і тилу. Ця тактика виснажливої війни виявилася фатальною для перської армії Дарія Першого в п'ятсот тринадцятому році до нашої ери, коли потужна Перська імперія зазнала ганебної поразки, намагаючись підкорити скіфів. Перси втратили тисячі вояків, не встигши навіть толком побачити противника в обличчя. Цей епізод продемонстрував усьому античному світу: скіфи – не просто дикі кочівники, а грізна військова сила, здатна протистояти наймогутнішим імперіям. Скіфська культура славилася своїм унікальним мистецтвом, яке отримало назву «звіриний стиль». Майстри створювали прикраси, зброю, елементи кінської упряжі у вигляді стилізованих тварин – оленів, пантер, орлів, вовків, грифонів. Ці зображення були не просто декоративними, вони мали сакральне значення, відображали тотемних тварин, духів-охоронців, символізували силу, швидкість, спритність. Золоті бляхи з курганів демонструють тварин у динамічних позах: олень з відкинутими назад рогами, пантера, що згорнулася в кільце, орел, що атакує здобич. Ці образи виконані з неймовірною майстерністю. Кожна м'язова лінія, кожна деталь промальована з анатомічною точністю, але водночас стилізована, перетворена на символ. Грецькі майстри захоплювалися скіфським мистецтвом і навіть запозичували деякі мотиви. Сьогодні вироби скіфських золотарів зберігаються у найкращих музеях світу і вважаються шедеврами давнього мистецтва.
Поховальні обряди скіфів вражали своєю складністю та масштабністю. Коли помирав знатний скіф, особливо цар або вождь, влаштовувалося грандіозне поховання. Тіло покійного бальзамували воском і ароматичними речовинами, возили по всіх підвладних племенах протягом сорока днів, щоб кожен міг попрощатися з правителем. Потім споруджували величезний курган, насип землі, який міг досягати двадцяти метрів заввишки і ста метрів у діаметрі. Під курганом викопували складну систему підземних камер, куди поміщали небіжчика в дерев'яному або кам'яному саркофазі, оточеного багатствами, золотими прикрасами, зброєю, посудом, тканинами. Разом із царем ховали його дружину, слуг, коней, все, що могло знадобитися у потойбічному світі. Деякі кургани містили десятки вбитих коней із золотими прикрасами упряжі. Ці поховання були не просто могилами, вони були монументами, що демонстрували могутність скіфської аристократії. Релігійні вірування скіфів були складною системою, де переплітались культи природи, предків та божеств. Головною богинею вважалася Табіті, богиня вогнища, домашнього затишку та родини. Вона відповідала грецькій Естії і була покровителькою всього скіфського народу. Папай – бог неба, відповідник грецького Зевса. Апі – богиня землі, мати всього живого. Крім цього, існували божества війни, сонця, вітру, води. Скіфи не будували храмів у грецькому розумінні. Їхні святилища знаходилися просто неба – священні гаї, джерела, окремі дерева або камені. Жерці проводили обряди, приносили жертви тваринами, ворожили на внутрощах. Особливо важливими були обряди присяги. Скіфи клялися, змішуючи свою кров з вином у спеціальній чаші, занурюючи туди зброю. Така присяга вважалася непорушною, а її порушення каралося смертю та прокляттям богів. Торгівля відігравала величезну роль в економіці Скіфії. Хоча скіфи були кочовниками, вони активно взаємодіяли з грецькими колоніями на узбережжі Чорного моря – Ольвією, Херсонесом, Пантикапеєм, Фанагорією. Скіфи постачали грекам зерно, яке вирощували землеробські племена під їхнім контролем, худобу, шкіри, хутро, мід, віск, рабів. Натомість отримували вино, оливкову олію, розкішні тканини, металеві вироби, прикраси, зброю. Грецькі майстри спеціально виготовляли речі з урахуванням скіфських смаків, золоті прикраси у звіриному стилі, розписаний посуд зі сценами скіфського побуту. Завдяки цій торгівлі скіфська знать жила в розкоші, носила золото, пила грецьке вино з коштовних кубків, одягалася в дорогі тканини. Торгові шляхи контролювалися скіфськими царями, які збирали мито, що приносило величезні прибутки. Жінки у скіфському суспільстві мали набагато більше прав і свободи, ніж у багатьох інших культур того часу. Античні автори з подивом писали про скіфських жінок-воїтельок, які їздили верхи, володіли зброєю, брали участь у битвах на рівні з чоловіками. Саме ці розповіді, ймовірно, породили грецькі легенди про амазонок, плем'я жінок-вояків.
Археологічні розкопки підтверджують ці свідчення. У жіночих похованнях знаходять зброю, сліди поранень, характерні для бойових дій. Жінки-аристократки володіли майном, могли успадкувати владу, брали участь у прийнятті важливих рішень. Існують свідчення про скіфських цариць, які правили самостійно або як регентки при малолітніх синах. Це різко контрастувало з грецьким суспільством, де жінка була обмежена домашньою сферою і практично не мала прав. Скіфська культура демонструвала інший підхід до гендерних ролей, де сила, вміння та походження цінувались незалежно від статі.
Взаємовідносини скіфів із сусідніми народами були складними й суперечливими. На заході вони межували з фракійцями та іллірійцями, на сході із савроматами та масагетами, на півночі із лісовими племенами, на півдні із грецькими колоніями та Персією. Скіфи вели постійні війни за контроль над торговими шляхами, пасовищами, данниками. Водночас вони укладали союзи, династичні шлюби, торгові угоди. Геродот описує кілька скіфських походів до Передньої Азії, коли скіфські орди доходили до Єгипту, сіючи жах на своєму шляху. У сьомому столітті до нашої ери скіфи панували над частиною Мідії та брали участь у політичних інтригах великих держав регіону. Вони не створювали власних міст у завойованих землях, але збирали данину і контролювали караванні шляхи. Ця здатність швидко пересуватися на величезній відстані робила скіфів непередбачуваними та небезпечними противниками для осілих цивілізацій. Побут скіфів був пристосований до кочового способу життя, але не таким примітивним, як можна подумати. Кибитки, криті вози на чотирьох або шести колесах, були справжніми пересувними будинками. Усередині розміщувалися спальні місця, вогнище для готування, скрині з речами. Стіни обтягувалися повстю або шкірами, що захищало від вітру та холоду. Заможні скіфи мали кілька кибиток для різних потреб – житлову, складську, для слуг. Жінки вміло організовували простір, створюючи затишок навіть у мінливих умовах степового життя. Одяг скіфів також був практичним – штани, довгі сорочки, кафтани з хутра або шкіри, високі шкіряні чоботи, конусоподібні або циліндричні шапки. Це різко відрізнялося від грецьких тунік і тог, але було ідеально пристосоване для верхової їзди та степового клімату. Греки спочатку насміхалися з скіфських штанів, але згодом самі почали їх носити, оцінивши практичність. Харчування скіфів базувалося на м'ясомолочних продуктах і частково на рослинній їжі. Основою раціону було м'ясо коней, овець, кіз, корів, яке варили, смажили на вогні або в'ялили для зберігання. Скіфи пили кобиляче молоко, кумис, який отримували шляхом сквашування і який мав тонізуючі властивості. Робили сир, масло, сметану. Хліб пекли землеробські скіфські племена, і він потрапляв до кочівників через обмін або данину. Скіфи полювали на диких тварин, оленів, кабанів, зайців, птахів, доповнюючи раціон дичиною.
Риба з річок і Чорного моря також входила до меню. Для знаті готували складніші страви, використовували імпортні продукти – оливкову олію, вино, спеції з грецьких колоній. Їжу готували жінки, використовуючи бронзові або глиняні казани, що підвішувалися над вогнищем. Їли руками або ножами, сидячи навколо спільного казана. Скіфи славилися своїми лазнями, особливим ритуалом очищення, який вражав греків своєю незвичністю. Геродот детально описав цю процедуру. Скіфи встановлювали три жердини, схилені одна до одної, і обтягували їх повстяними покривалами, створюючи щось на зразок намету. Всередину ставили металеву посудину з розпеченим камінням, на яке кидали насіння коноплі. Виникав густий дим з п'янким ароматом, і скіфи сиділи всередині, вдихаючи пари. Геродот писав, що вони кричали від задоволення під час цієї процедури. Це був не лише ритуал очищення, а й духовна практика, можливо, пов'язана з релігійними обрядами. Після смерті особи скіфи проводили обряд очищення, що включав подібні парильні процедури. Ця традиція підкреслює, що скіфи, попри свій войовничий спосіб життя, мали розвинену культуру догляду за тілом та здоров'ям. Скіфська мова належала до іранської групи індоєвропейської мов і була спорідненою з мовами персів, мідійців, парфян. На жаль, скіфи не залишили писемних пам'яток своєю мовою, тому про неї ми знаємо лише з грецьких джерел, які зафіксували окремі скіфські слова та імена. Аналізуючи ці фрагменти, лінгвісти реконструювали деякі особливості скіфської мови. Імена скіфських царів часто мали військове значення. Ідантірс означав «володар стріли», Скіл – можливо, царський, Атей – вогняний. Назви місць і племен також зберегли сліди скіфської мови у географічній номенклатурі Східної Європи. Мова була засобом єднання різних скіфських племен, хоча діалектні відмінності безумовно існували. Грецькі колоністи вивчали скіфську для торгівлі, а деякі скіфи виставали грецьку, створюючи двомовне середовище в прикордонних зонах.
Найвидатнішим скіфським правителем був цар Атей, який об'єднав розрізнені скіфські племена під своєю владою у четвертому столітті до нашої ери. До його правління Скіфія була конгломератом окремих племен, що часто воювали між собою. Атей зумів централізувати владу, створивши потужну державу, яка простягалася від Дунаю до Дону. Він вів активну зовнішню політику, втручався у справи балканських держав, вів переговори з македонським царем Філіпом Другим, батьком Олександра Великого. У триста тридцять дев'ятому році до нашої ери відбулася битва між скіфами та македонцями, де дев'яностолітній Атей особисто очолив своє військо.
Битва завершилася поразкою скіфів, а сам Атей загинув у бою, як належить справжньому воїну. Македонці захопили величезну здобич – двадцять тисяч жінок і дітей, двадцять тисяч породистих коней, незліченну кількість худоби. Проте смерть Атея не означала кінця Скіфії, держава продовжувала існувати, хоча й почала поступово слабшати під натиском нових кочових народів. Скіфське військо було організоване за чітким принципом. Основу становила легка кіннота, лучники, які могли швидко пересуватися, атакувати з дистанції, уникати ближнього бою. Важка кіннота складалася з знатних воїнів у обладунках, озброєних списами та мечами для ближнього бою. Піхота була нечисленною і складалася переважно з підлеглих племен або найманців. Військо не мало постійної структури у мирний час. Кожен дорослий скіф був воїном і приходив на зов вождя зі своїм озброєнням та конем. Під час великих походів могли зібратися десятки тисяч вершників. Дисципліна підтримувалася авторитетом вождя та племінними традиціями. Скіфські командири використовували сигнали, прапори, звуки рогів, димові сигнали для координації дій на полі бою. Трофеї ділилися між учасниками походу, причому воїн, який убив ворога, отримував право на його зброю та майно. Медицина у скіфів поєднувала емпіричні знання з магічними практиками. Скіфські лікарі вміли лікувати рани, зупиняти кровотечі, правити зламані кості, проводити ампутації, використовували лікувальні трави степу, полин, деревій, материнку, коріння різних рослин. Археологічні знахідки свідчать про хірургічні операції, знайдено черепи з отворами від трепанації, причому людина виживала після цієї процедури, оскільки кістка встигла частково зарости. Поранення лікували, промиваючи водою з травами, накладаючи пов'язки, використовували мед як антисептик. Водночас вірили, що хвороби можуть бути наслані ворожими духами або ворогами через магію, тому лікування супроводжувалося ритуалами, замовляннями, жертвоприношеннями. Існували спеціальні жерці-ворожбити, які визначали причини хвороб, ворожили на майбутнє, виконували функції як духовних, так і медичних радників. Мистецтво татуювань було широко поширене серед скіфів і мало як декоративне, так і статусне значення.
Російські археологи у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у Пазирицьких курганах на Алтаї знайшли збережені в крижаній лінзі тіла скіфських воїнів із вражаючими татуюваннями. На плечах, спинах, ногах були зображені фантастичні тварини у звіриному стилі – олені, хижаки, грифони, виконані з неймовірною майстерністю. Татуювання робилися голками з сажею або рослинними барвниками і були болючою тривалою процедурою. Вони свідчили про соціальний статус, належність до певного клану, військові заслуги. Можливо, мали і магічний захисний сенс. Наколоті звірі-тотеми начебто захищали воїна в бою. Греки з подивом описували скіфів, вкритих татуюваннями, вважаючи це варварським звичаєм, хоча деякі грецькі найманці, що служили скіфам, самі переймали цю традицію. Занепад Скіфії розпочався у третьому столітті до нашої ери під тиском нових кочових народів, які приходили зі сходу. Сармати, споріднене іраномовне плем'я, почали витісняти скіфів із степів. Вони мали кращу зброю, зокрема довгі мечі та списи, важчі обладунки, нову тактику бою. Скіфи відступали на захід і південь, концентруючись в Криму, де у третьому столітті до нашої ери створили нову державу зі столицею в Неаполі Скіфському, руїни якого збереглися біля сучасного Сімферополя. Ця пізня Скіфія була вже не кочовою, а осілою державою, яка поєднувала скіфські традиції з грецьким впливом. Скіфи почали будувати кам'яні фортеці, займатися землеробством, карбувати монети. Проте це була лише тінь колишньої величі. До другого століття нашої ери Скіфія остаточно припинила існування, розчинившись серед інших народів Північного Причорномор'я. Скіфи залишили по собі величезну спадщину, археологічні пам'ятки, вплив на культуру сусідніх народів, слід у географічних назвах і генетичному коді населення Східної Європи.
Спадщина скіфів у світовій історії виявилася набагато значущішою, ніж можна було б очікувати від кочового народу, який не залишив писемних пам'яток. Скіфи стали прототипом для всіх наступних кочових імперій Євразії – гунів, аварів, хозарів, печенігів, половців, монголів. Вони розробили тактику кінної війни, яка виявилася настільки ефективною, що використовувалася протягом наступних двох тисячоліть. Удавана втеча, обстріл противника на ходу, швидкі рейди, оточення – все це скіфські винаходи.
Європейські держави століття за століттям зазнавали поразок від кочівників, які використовували скіфську спадщину. Навіть середньовічні монгольські завоювання Чингісхана базувалися на тих самих принципах степової війни, які вперше продемонстрували скіфи. Римляни, візантійці, китайці вивчали досвід боротьби зі скіфами, намагаючись знайти ефективні методи протидії кочівникам. Археологічні відкриття останніх століть дозволили суттєво розширити наші знання про скіфську цивілізацію. Найвідомішими є Товста могила, Чортомлицький курган, Солоха, Куль-Оба, Мелітопольський курган, величезні поховальні комплекси, розкопані на території України. У них знайдено тисячі золотих виробів загальною вагою в десятки кілограмів, діадеми, браслети, нашийники, бляхи, кубки, ритони для пиття вина. Знамениті золоті гребні із Солохи, пектораль із Товстої могили, меч із золотою рукояткою стали символами скіфської культури і зберігаються у найкращих музеях світу. Ці знахідки доводять, що скіфська аристократія володіла неймовірними багатствами, а скіфські та грецькі майстри створювали справжні шедеври ювелірного мистецтва. Кожна нова розкопка приносить сенсації. Ще недавно знайдено курган із нерозграбованим похованням скіфського воїна з повним комплектом зброї та обладунків, що дозволяє детальніше реконструювати військову справу. Генетичні дослідження останніх років пролили світло на походження та спадкоємність скіфів. Аналіз Д Н К скіфських поховань показав, що скіфи були європеоїдами зі значною домішкою азійських компонентів, що підтверджує їхнє походження з євразійських степів. Цікаво, що генетичний слід скіфів прослідковується у сучасних народів Східної Європи, Кавказу та Центральної Азії. Осетини Північного Кавказу вважаються найближчими мовними нащадками скіфо-сарматських племен, їхня мова належить до тієї самої іранської групи. Деякі українські, російські, румунські генетичні лінії несуть маркери, що пов'язуються зі скіфським населенням. Це означає, що скіфи не зникли безслідно, а розчинилися серед інших народів, передавши їм частину своєї спадщини – генетичної, культурної, мовної. Образ скіфів в українській та світовій культурі залишається потужним символом волі, незалежності, войовничості. У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях скіфи стали джерелом натхнення для поетів, художників, композиторів. Олександр Блок написав знамениту поему «Скіфи», де використав образ цього народу як символ Росії та Сходу. Да, скіфи ми, да, азіати ми. В українській культурі скіфська тема розроблялася як частина національної ідентичності, адже саме на українських землях знаходилося серце Скіфії. Художники малювали скіфських воїнів, композитори створювали музику на скіфські теми, історики досліджували зв'язок між давніми скіфами та сучасними українцями. Скіфське мистецтво вплинуло на український модерн початку ХХ століття. Звіриний стиль, геометричні орнаменти знайшли відображення в архітектурі, прикладному мистецтві, дизайні.
Скіфи назавжди змінили історію Європи та Азії, продемонструвавши силу кочової цивілізації і створивши модель степової імперії. Вони довели, що для створення могутньої держави не обов'язково будувати міста і писати закони на папері. Можна панувати над величезними просторами, тримаючи меч одній руці, а лук у іншій, пересуваючись на конях швидше за вітер. Їхня культура була синтезом войовничості і витонченості, жорстокості і мистецтва, кочової свободи і складної соціальної організації. Хоча Скіфія зникла з політичної карти більше двох тисячоліть тому, дух скіфів, любов до волі, вміння захищати свою землю, пристрасть до краси залишився в серцях народів, що живуть на колишніх скіфських землях. Вивчаючи скіфів, ми вивчаємо не просто стародавню історію, а пізнаємо коріння тієї цивілізації, що формувала обличчя Східної Європи протягом тисячоліть і продовжує впливати на нас до сьогодні.